Міністр закордонних справ пан Бертель, який, власне, належить ця цитата, сказав ще одну важливу річ і продовжив так, що мова не лише про те, щоб нічого про Україну без України, і будь-які перемовини, вони, <laughs> безумовно, мають в першу чергу залучати інтереси країни, на яку напали, але й про те, що і Європа не може бути усунена і не має бути усунена від цього процесу, тому що все-таки Україна – це кандидат в члени Європейського Союзу, це війна на європейському континенті, і тут уже і північні корейці на європейському континенті. Тому це питання безпеки значно більшої кількості країн. І знову ж таки міністр сказав теж важливу фразу, що те, що слоган, так, America First, Америка на першому місці, не означає, що Америка має бути самотньою або одною, America Alone. Бо, власне, це і буде мрія Кремля, щоб роз'єднати партнерство Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу, там, Великої Британії. І, ну, це точно була б перемога Кремля. І я думаю, що все-таки стосунки Сполучених Штатів, вони з партнерами на європейському континенті, вони, ну, продовжаться в нормальному руслі. І дуже важливі ще окремі контакти лідерів країн Європи, так як прем'єр-міністра Італії Джорджія Мелоні, політиків Великої Британії, хоч і Борис Джонсон вже не має посади, але він має хороші контакти із Трампом. Тому це така спільна має бути робота. І, власне, ми це маємо підтвердити в резолюції, так, що Європа має бути залучена до встановлення справедливого і довготривалого миру. Будуть дебати з цього питання в четвер і, відповідна резолюція. І, власне, вже вдалося в текст додати згадку «Peace through strength», так, тобто мир завдяки силі, так, мир через силу.